Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Тут, як і зазвичай, йтиметься про події минулого тижня у нашій Кагарлицькій громаді. Коротко про головне. Розпочнемо випуск із сумної звістки. Ще одного нашого земляка, захисника України, хоронили на тижні, що минув. Офіційна хроніка. Тут традиційно вже про оперативний штаб, а ще йтиметься про засідання земельної комісії. Комісія ще одна, але по будинку номер вісімнадцять Паркова у Кагарлику засідала на тижні, що минув. У випуску також новини освіти, культури, спорту. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Кагарличчина в скорботі. Захищаючи Україну, загинув житель Кагарлика Юрій Погребняк.
Кагарличчина знову в скорботі. Захищаючи Україну від загарбників, загинув наш земляк, житель Кагарлика Юрій Погребняк. Офіційне сповіщення прийшло рідним лише наприкінці травня цього року. Але ще з торішнього серпня, відколи було втрачено з ним зв'язок, усі ці довгі місяці жевріла надія, що він, можливо, ще живий, може, десь перебуває в полоні. На превеликий жаль, ці сподівання не справдилися. Сьогодні ми з вами проважаємо воїна в останню путь і говоримо йому слова, сповнені прощального болю і смутку.
Ці слова прозвучали з вуст заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону захисника України Юрія Погребняка. У дві тисячі чотирнадцятому році він був одним із тих, хто став на захист рідної землі, так само і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. третього серпня воїна проводжали в Кагарлику в останню путь. На шляху руху траурної процесії люди створювали живі коридори. Біля хати, де проживає його мати, відбувалась церемонія відспівування за участі священників Православної церкви України Уара Перетятька та Юрія Литвина. Ми часто даємо виступи цього священника, благочинного Кагарлицького благочиння. Даємо і нині, адже його слова вагомі, западають глибоко в душу.
Він помер тілом, він загинув тілом, але не душею.
Він уже був в пеклі, але тепер заслуговує на рай. Бо ми з вами, дорогі браті і сестри, нічого доброго не зробили. Ми живемо для себе, а воїни живуть для нас і гинуть для нас, і через нас. Бо тому що десь не дожали, десь не доголосували, десь ще щось не зробили.
Від хати траурна процесія рушила на Довжанський цвинтар. Поховала Юрія Погребняка з військовими почестями. Командир взводу охорони другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки Віталій Юхименко передав матері воїна державний прапор України, яким була покрита його домовина. Тричі пролунав прощальний салют. Спи спокійно, солдате, вічну пам'ять про тебе ми збережемо у своїх серцях. Україна обов'язково переможе в цій страшній війні, бо з нами правда, з нами Бог, з нами все прогресивне людство. Слава героєві Юрію Погребняку! шостого червня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь воїна Олександра Негрієнка. Він загинув, захищаючи Україну, б'ючи ворога на Донеччині. Герої виповнився лише тридцять один рік. Кагарличани, гості міста, о десятій ранку шостого червня організували коридор пошани, через який кортеж із тілом героя попрямував до села Грушів Ржищівської громади, де і поховали воїна, захисника України Олександра Негрієнка. Слава героєві! Указом президента України Володимира Зеленського, нашого земляка, старшого лейтенанта поліції Мирослава Ярмішка, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Полеглого героя також нагороджено посмертно почесною відзнакою Комбатантський хрест від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. тридцятого травня високі нагороди передали батькові захисника України Андрію Миколайовичу, міський голова Ласан Панюта і підполковник поліції В'ячеслав Гусінський, помічник начальника департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», разом із представниками відділення поліції номер один з Кагарлика. Мирослав Ярмішко ніс ратну службу в штурмовому полку «Сафарі» «Лють» і загинув смертю хоробрих у двадцятитрьохрічному віці Похований у рідному Кагарлику. Рубрика «Офіційна хроніка» тут ітиметься про засідання оперативного штабу та земельної комісії. На засіданні оперативного штабу другого червня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив на безпекових заходах у зв'язку з постійною загрозою ворожих повітряних атак. Попри це, загалом ситуація в громаді стабільна і контрольована. Тривають заходи з благоустрою, здійснюється обстеження стану дитячих майданчиків і виконання запланованих заходів щодо їхнього ремонту. На червень планується проведення дорожньо-ремонтних робіт для усунення ямковості після зими. Активізуються заходи з підготовки до опалювального сезону. Очільник громади наголосив на ефективному використанні фінансових призначень. На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію у громаді. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося сімнадцять громадян із симптомами ГРВІ. Зафіксовано один випадок захворювання на ковід. У багатопрофільній лікарні на ста сорока ліжках стаціонару на лікуванні перебуває сто один пацієнт. Для школярів Кагарличчини розпочалися літні канікули. Здійснюються заходи з підготовки до нового навчального року.
По дошкільним закладам ми прийняли рішення, міські садки будуть працювати, розділимо, частково будуть в відпустках люди, а частково будуть працювати. Це Теремок, Ромашка, а Малятко
Малятко йде з першого липня.
в відпустку.
З першого, да.
Тому дітей з малятка ми, ми заберемо ці садки.
Чи, да, да. Вони ще червень працюють.
Тому садки будуть, діток можна буде приводити. І по селам ми поки, ну, таким, да, ми теж графіково.
Село не розділили.
Єдине, хто буде бажати із села, якщо не буде куди діток дівати, то, в принципі, їх можна підвозити буде і в місто. Ну, поки так, поки так.
За сприяння обласної адміністрації, за співфінансування з боку міської ради забезпечено необхідним обладнанням Кабінету захисту України. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. У робочому ритмі працює вся інфраструктура громади. На засіданні депутатської комісії з питань земельних відносин, яку очолює Олександр Широкоступ, було розглянуто понад півсотні питань. Засідання проходило в присутності міського голови Олександра Панюти, його заступника Івана Сімцова. В залі знаходились також землепорядники земельних округів, старости сіл, заявники.
Розглянуті питання стосувалось надання земельних ділянок в оренду для розміщення та експлуатації основних, підсобних, допоміжних будівель та споруд будівельних організацій підприємств, будівництва та обслуговування будівель, торгівлі, розміщення та експлуатації будівель та споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, ведення городництва тощо. Надано дозволи на розроблення необхідної технічної документації із землеустрою і затверджено вже виготовлені проєкти. Окремі з питань, які потребують детальнішого вивчення, відкладено до наступного засідання комісії. Свої пропозиції, напрацьовані на засіданні, земельна комісія пропонує для розгляду на черговій сесії Кагарлицької міської ради. Відбулося чергове засідання компетентної комісії по будинку номер вісімнадцять, вулиця Паркова у Кагарлику. На черговому засіданні постійно діючої комісії щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води будинку номер вісімнадцять по вулиці Паркова в Кагарлику було розглянуто ще чотири заяви. Ось на чому наголосив на початку засідання комісії Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Жителі будинку Паркова вісімнадцять покроково переходили на індивідуальне опалення. Знову ж я наголошу, з бюджету міської ради виділено дев'ятсот вісімдесят тисяч для реконструкції зовнішніх мереж. Ці роботи виконані, проплачені. І сьогодні повністю відкрита можливість переходу на індивідуальне опалення. Станом на сьогодні у нас є вже квартира, яка ну, повністю перейшла і переведена, переобладнана на індивідуальне опалення. У нас дозволи отримали вісімнадцять жителів квартир, чи, ну, жителів чи власників квартир даного будинку. Розроблено станом на вчора було шість, ну я думаю, ще є в роботі там три-чотири, а одинадцять в роботі.
Одинадцять.
І сьогодні ми також маємо чотири заяви.
Чотири заяви.
Рух є, і він в правильному напрямку, тому не будемо стримувати і будемо допомагати людям в тому, щоб вони все-таки вирішували питання по опалення своїх квартир власними силами. Ще раз наголошу, перехідний період депутати підтримали, ми його продовжимо ще на опалювальний період двадцять п'ятий двадцять шостий, але знову ж таки ми всіх закликаємо, хто таку можливість має, Звертатись і проводити, ну, як мінімум, хоча б проєктні роботи можна робити в один рік, а перехід в інший рік. Я думаю, що все ми будемо робити для того, щоб людей, <clears throat> ну, направляти і підтримувати в даному напрямку. Знову ж наголошу про те, що депутатом міської ради прийнята програма підтримки малозабезпечених і на технічні умови, і на розробку П К Д кошти з місцевого бюджету ми е, <clears throat> передбачили для підтримки таких родин, але тільки ті, хто має статус малозабезпечених.
Процес переходу багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, вісімнадцять з централізованого на індивідуальне газове опалення триває. Власники квартир, які встигнуть переобладнати своє житло, відчують переваги індивідуального опалення, зокрема суттєве зменшення витрат на комунальні послуги вже під час наступного опалювального сезону. Літо – саме час приступати до переобладнання систем, взявши відповідні дозволи і виготовивши необхідну проєктну документацію. Ще одна комісія працювала на тижні, що минув. Цього разу по проблемі ставка, який називається в Кагарлику Загребельський. Заступник міського голови Іван Сімцов третього травня провів виїзне засідання комісії, створеної за зверненням жителів мікрорайону, прилеглого до Загребельського ставу. Скажіть, ви відчуваєте запах оцій? А коли він частіше, а коли?
Я, ви знаєте, я дуже так не ходжу. Вечором особо і вранці чую. Та я цілий день.
Не на камеру, та й у зверненні люди скаржились на неприємний запах біля водойми і висували версії причин – незадовільна робота міських очисних споруд або несанкціоноване скидання стоків із локальних каналізацій. До складу комісії, крім Івана Сімцова, входили Іван Лисенко, Державна лікарня ветеринарної медицини, Віталій Кулінченко, поліцейський офіцер громади, Жанна Орел, начальник відділу земельних відносин, Андрій Гриценко, виконуючий обов'язки начальника відділу архітектури та містобудування, а також Ж К Г. Найперша комісія побувала на міських очисних спорудах після належної реконструкції, проведеної майже півтора десятка років тому. Вони, ці споруди, надійно забезпечують приймання та очищення стічних вод, які сюди надходять по каналізаційних мережах довжиною тринадцять з половиною кілометрів.
Потужність каналізаційно-очисних споруд становить сімсот кубів на добу зі скидом очищених вод у річку Росаву. Зазначена потужність перевищує фактичне надходження стоків, що дозволяє Кагарлик-водоканалу час від часу збільшувати число споживачів послуг. Члени комісії ознайомилися з технологічним процесом багатократного очищення, переконали, що в річку Росаву потрапляє дійсно очищена вода. Контрольним пунктом огляду комісії був місток по вулиці Шевченка, під яким протікає річка Росава від очисних споруд до Загребелля. Тут також ніяких неприємних запахів не було зафіксовано. І ось Загребельський став. За висновками фахівців, став дуже замулений і заповнений водоростям, які, можливо, і викликають після гниття специфічний запах. Підозру викликав незвичайний білий наліт і шумовиння на витоку із ставка. Щоправда, це не впливає на місцеву фауну. Були помічені жаби, навіть вуж, який, до речі, полюбляє чисте довкілля. Досліджено було узбережжя і огляд не виявив місць несанкціонованих скидів каналізаційних стоків у ставок. За підсумками виїзного засідання комісія вирішила подати пропозицію в міську раду щодо лабораторного дослідження ставкової води, а також заглиблення ставка мальками амура, природного санітара, який сприятиме природному очищенню водного плеса від зайвої рослинності, підтримуватиме екологічну рівновагу. тридцятого травня в навчальних закладах Кагарличчини пролунав останній дзвінок, який сповістив про завершення навчального року і початок літніх канікул. У п'яти ліцеях Кагарлицької громади тридцятого травня пролунав останній дзвоник, сповіщаючи про завершення навчального року та початок літніх канікул. Цю інформацію ми подаємо на кадрах святкування останнього дзвоника в Кагарлицькому ліцеї номер три. Тут та в інших навчальних закладах вчителів та учнів, їхніх батьків вітали зі святом керівники навчальних закладів, представники міської ради, депутати та старости. Учнів, що мають високі показники в навчанні, активно ведуть громадське життя, представляють свій навчальний заклад та громаду на різних рівнях, нагородили грамотами та дипломами. Кубки та грамоти вручили переможцям територіального та районного етапів всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура».
За особливі досягнення та підготовку призерів конкурсів, олімпіад та змагань отримали відзнаки й учителі, а за активну позицію та участь у житті навчальних закладів – батьки учнів. Кожен із закладів освіти Кагарличчини отримав у подарунок від міської ради сертифікати із розрахунку сто гривень на одного учня, але не менше десять тисяч гривень, якщо учнів в гімназії менше ста. Цьогоріч у навчальних закладах Кагарличчини налічується сто сімдесят двоє випускників одинадцятих класів та двісті п'ятдесят чотири дев'ятих класів. Загалом же у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальних році ліцеї та гімназії Кагарлицької міської територіальної громади відвідало дві тисячі шістсот сімдесят учнів. У перший день літа в міському центрі культури та дозвілля Кагарлицька школа мистецтв провела щорічний звітний концерт під назвою «Сяйво дитячих сердець». У перший день літа в міському центрі культури Кагарлицька школа мистецтв провела щорічний звітний концерт під назвою «Сяйво дитячих сердець». Художній відділ цього закладу в паркетній залі міського центру культури і дозвілля представив виставку-експозицію, де глядачі концерту мали змогу помилуватися перед його початком. Усі представлені на виставці роботи вийшли щирими і змістовними. Цьому варто завдячувати як юним художникам, так і їхнім викладачкам Людмилі Кашпаренко, Юлії Волошин та Тетяні Токаренко. Присутній на звітному концерті Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подарунок школі мистецтв, два сертифікати на отримання новенької гітари та на десять тисяч гривень для нагальних потреб закладу. Окрім того, подарунком стала й новина, яку згодом принесла виконуюча обов'язки директора школи мистецтв Людмила Ігнатенко. Очільник громади просив передати, що коштом бюджету громаду для закладів буде придбано п'ять банкеток на двадцять п'ять тисяч гривень. Під час благодійного концерту зібрали чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень донатів, які будуть направлені на підтримку Збройних сил України. У планах студійців повний показ звітного концерту школи мистецтв, який знімала наша відеокамера.
Традиційно в цю пору в нашій громаді урочисто проводять захід, на якому вшановують обдарованих дітей. В міському центрі культури і дозвілля п'ятого червня відбувся дуже гарний захід. Вітали учнів загальноосвітніх закладів, вихованців Центру дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацької спортивної школи, переможців та призерів обласних, всеукраїнських олімпіад, конкурсів і змагань за підсумками дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Кагарлицький міський голова особисто вручив кожному номінанту, а їх було понад сто двадцять, подяки Кагарлицької міської територіальної громади і грошові премії. Вітання від очільника громади та начальника відділу освіти Надії Омельченко.
Ви є світ нашої громади і дійсно, я повторюсь, але ви пропагуєте наше місто, нашу громаду, ви розповідаєте, що ми такі є, тому слова подяки всім вам за ту натхненну працю, яку ви здійснюєте для того, щоб отримати такі перемоги. Але я не можу не сказати і не подякувати тим, хто поряд з вами, хто допомагав вам отримати перемоги, це педагогічні працівники, також слова подяки вам. І ми обов'язково повернемося, ми порадили з Надією Олексіївною, і ми також до Дня працівників освіти відзначимо ті, хто підготував цих діток, які ми сьогодні, яких ми сьогодні будемо нагороджувати. Я ще раз і ще раз вітаю вас, я вітаю всіх присутніх з завершенням навчального року. Я бажаю вам і творчих успіхів, і спортивних успіхів, і в успіхів навчальних, чи в конкурсах міжнародних, обласних і всякого іншого гатунку, і перемог також у майбутньому. Я бажаю, щоб ви насамперед відпочили, хто буде відпочивати, хто піде навчатись далі успішного навчання, хто ще не здав ен ем те, успішно його здати. Я бажаю, щоб дітки насамперед виросли здоровими і щасливими в вільній державі Україна.
Я також приєднуюся до всіх привітань, які прозвучали із уст нашого голови Олександра Олексійовича. І хочу сказати, що мені приємно, приємно в тому, що, не дивлячись, що в нас в країні йде війна, Ви віднайшли в собі сили і наснаги і не тільки брали участь у різних інтелектуальних конкурсах, спортивних, творчих, но ви ще й перемагали. І сьогоднішній підсумок – це підсумок вашої роботи, ваших наставників, ваших батьків і наших воїнів.
Талановиті вихованці Центру дитячої юнацької творчості підготували для учасників дійства концертні номери.
Бажаємо успіхів. Впевнений, що ми збережемо ще на багато років нашу газету, бо є багато читачів, які, які сьогодні не можуть користуватися електронними засобами комунікації.
За вашою підтримкою, дякую.
Тому сертифікат на п'ять тисяч гривень, я думаю, ви знайдете, що придбаєте і продовжуєте доносити про наші всі події, які відбуваються в нашій громаді.
Супер, це те, що треба. Дякую, дякую. Дуже приємно, що ви підтримуєте, розумієте нас.
І від представників сільхоз, від асоціації.
Ну, ми з ними співпрацюємо постійно, тут питань немає, і вони теж, да, ніколи не, до- не відмовляють. Ну, доведеться чекати, звичайно, щоб до них з'їздити, тому що вони зайняті, але так завжди йдуть на зустріч і завжди нас приймають. Дякую їм.
Вітаємо вас. Гарна праця щось зробіть, а ще краща праця її донести людям, щоб люди її побачили.
О, да, це теж
От
Звичайно.
важливо, надважливо.
якраз ви це все робите, і ми вам дуже вдячні, хай Господь вам допомагає у всіх ваших починаннях, задумах і те, що ви робите в реалізації, це дуже приємно. Ну і звісно, що всім нам перемога.
Дякую, дякую.
І бажано, щоб побільше тільки позитивних новин.
першого червня на стадіоні фізкультурно-оздоровчого комплексу Кагарличчини відбувся відкритий турнір Кагарлицької міської ради з футболу серед дитячих команд. Участь у змаганнях в Кагарлику взяли чотири колективи. Дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлик, така ж сама дитячо-юнацька спортивна школа «Миронівка», футбольний клуб «Арсенал Френдс» із Білої Церкви і дитячо-юнацька спортивна школа також із Кагарлика. Турнір проводився за коловою системою, кожна команда зіграла по черзі з кожною. Футбольний клуб «Арсенал Френдс» із Білої Церкви впевнено здобув перемоги в усіх матчах і став чемпіоном турніру. Друге місце посіла команда дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлика під керівництвом тренера Володимира Литовченка. Третю сходинку зайняли юні футболісти з Миронівки. Четвертою стала команда дитячо-юнацької спортивної школи із Кагарлика. Найкращим воротарем турніру став Макар Павлик Наш із Кагарлика найкращим півзахисником Захар Тимченко, дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба». У кожній команді також визначили найкращих гравців. У нас був визнаний Іван Тимошенко із дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба», Богдан Шумило, дитячо-юнацької спортивної школи з Кагарлика. Змагання завершилось урочистим нагородженням, яке провів міський голова Ласан Панюта. Він привітав учасників турніру, подякував командам за гру, вручив призи переможцям і номінантам. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, дев'яте червня. Без опадів буде дев'ятнадцять двадцять шість тепла. Ясно і сонячно буде вівторок, десяте червня, чотирнадцять двадцять два. Середа, одинадцяте червня, хмарно. Помірне тепло дванадцять двадцять два. У четвер, дванадцятого червня буде малохмарно чотирнадцять вісімнадцять градусів. Помірного також тепла. тринадцяте червня, п'ятниця, без опадів дванадцять двадцять один. Субота, чотирнадцяте червня, хмарно з проясненням, уночі дванадцять, удень двадцять чотири тепла. І в неділю, п'ятнадцятого червня, буде ясно. Уночі дванадцять, удень двадцять п'ять тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин, підсумки тижня. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!